У Києві відбулася двадцята щорічна зустріч Ялтинської європейської стратегії. У конференції, організованій у партнерстві з фондом Віктора Пінчука, взяли участь понад сімсот провідних політиків, дипломатів, бізнесменів, військовослужбовців Збройних сил України, ветеранів, громадських активістів та експертів з більш ніж тридцяти країн світу. Одна з провідних тем – повномасштабна війна. Учасники зібрання говорили про роль України в контексті безпеки світу. Цьогоріч конференція, яка збирає світових та українських політиків і мислителів, мала назву «Необхідність перемагати». Як зазначив президент України Володимир Зеленський, досі в декого лишилися ілюзії, що з Москвою можна говорити. На його думку, миру можна досягти завдяки міцній Україні, і в цьому нам має допомогти світ.
Коли ми думаємо, як закінчити війну, ми з вами маємо абсолютно чітко усвідомлювати, що це потрібно саме нам з вами, а не Путіну. А він не хоче нічого закінчувати. Його особисто та його оточення війна поки що, на жаль, не зачіпає сильно. Поки що. Поки що. Але Путін та його спільники повинні відчути всі ці проблеми, які приносить війна. А це означає, війна має стати суттєво важчою для Росії. І тільки так, тільки так можна примусити Росію сприйняти, що війну доведеться завершувати.
Сподіваюся, ми допоможемо змінити логіку західних політиків від самостримування до дій. Це єдина логіка, яку розуміє наш ворог. Захід має бачити нас як партнерів. І якщо в цьому партнерстві Захід не жертвує життями, на відміну від українців, то принаймні має надати нам стільки, скільки потрібно зброї, так швидко, як тільки можливо, без жодних обмежень чи застережень. Україна і цивілізований світ не може дозволити собі програти цю війну, оскільки це буде означати кінець всього українського.
Коли Росія втомиться воювати, голова української розвідки Кирило Буданов назвав критичну для ворога дату. Це кінець дві тисячі двадцять п'ятого, початок двадцять шостого року. Все через фінансово-економічні труднощі в Росії та недобір у армію. Проблеми гостро постануть перед країною-агресоркою до наступного літа, заявив Буданов на щорічній зустрічі Ялтинської європейської стратегії у Києві. І додав, це поставить Кремль перед вибором – завершити війну або ж продовжити бої в Україні і втратити статус Росії як наддержави.
Рубіж двадцять п'ятого, початок двадцять шостого, він для них ключовий. Вони хочуть все це закінчити, бо вони за їх самими підрахунками Російської Федерації, якщо вони не виходять з цієї війни умовними переможцями, вони на далеке, скажімо так, майбутнє, яке можна прорахувати, це горизонт від тридцяти років, вони випадають взагалі з можливості бачити в Росії наддержаву, чого вони прагнуть. І тоді залишається всього дві країни. Це Сполучені Штати і Китай. Все, на що вони можуть розраховувати, це регіональне Лідерство, це їх не влаштовує.